Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Аня, і сьогодні я розкажу про запуск свого квіткового бізнесу. Знаю, знаю, давненько не бачилися, але за цей час відбулося скільки подій. Я злітала в Париж, потім переїхала в нову оселю, тепер я живу в лісі, купила собі велосипед і навіть встигла заручитись. Але про це все пізніше. Сьогодні я буду розказувати про ідею, яка була в моїй голові з далекого дві тисячі двадцять третього року. Довбані два роки я думала про запуск свого бізнесу, і нарешті це сталося в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні я розкажу, як це все відбувалося і які результати я маю на сьогодні. Якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтесь. У мене вже є відео на каналі про те, який це бізнес, як я його уявляю, але просто, щоб вам нагадати, це бізнес доставки квітів в пучках. Тобто я доставляю по підписці щовихідних сет квітів, з яких дівчата можуть зробити свої власні композиції. Це може бути одна велика композиція, декілька малих в різних кімнатах, але все має бути дуже естетично, розслабляюче і з любов'ю до себе. Ця ідея мені прийшла, коли я дивилася відео на Ютубі, там де якась дівчина просто натхненно про щось розказувала і на кухні збирала квіти у себе на кухні. І я подумала, боже, я б теж так хотіла. І просто не могла собі уявити сценарій, коли я просто би пішла в квітковий, набрала собі квітів, які мені подобаються, і так просто пішла додому і збирала свої композиції. Так народилася ідея такого сервісу, коли я по вихідним буду доставляти пуделка з квітами і доставляти радість для своїх дорогих клієнтів. Як ви вже зрозуміли, розумовий процес в мене длився цілих два роки, тому що сама ідея змінювалася, я розказувала своїм друзям, питала їхній відгук, і було багато відгуків типу, а що, кожен раз буде, буде різний набір квітів, а я хочу вибирати свої власні квіти. Або чи варто мені розділити і мати сервіс доставки букетів і квітів в пучках, а скільки це повинно бути квітів, а скільки вони повинні коштувати, а як я це все буду продавати, а як це все обернути в обгортку, як це продавати. Дуже було багато питань, і от нарешті, де була моя відправна точка, коли я вирішила, що все, пора починати і робити свій бізнес. Це було тоді, коли я в Інстаграмі побачила рекламу сервісу, дуже схожого на той, який я хочу створити, і я відразу ж е- оформила собі підписку на квіти. І, отримавши квіти, я була наскільки розчарована, що я вирішила, якщо навіть у них з таким сервісом, з такими квітами виходить вести бізнес, то з моєю ідеєю, з моїм уявленням, як це все повинно бути, і з моїм уявленням, який повинен бути сервіс для людей, які замовляють ці квіти, які самі квіти повинні бути, я точно зможу. Про це в мене є теж відео на каналі, моє останнє відео, там, де я розпаковую цю доставку, і в мене все бомбить від того, наскільки я розчарована. Все, точка невозврату сталася, і в березні цього року я створила собі польський ФОП.
Ви знаєте, коли створюєш польський ФОП, таке враження, що все, дороги назад немає. І так все і почалося. Я почала більш серйозно ставитися до того, що мені дійсно от потрібно. От якщо завтра в мене буде мій перший клієнт, як йому зробити доставку? Ну і в мене там виявився список з речей, які в мене повинні бути обов'язково. По-перше, звісно, квіти. Але так як я останні півроку майже щовихідних їздила на квітковий ринок і купляла квіти просто для себе, я вже навчилася, ну, надив... в мене була оця надивленість, які квіти одні з одними поєднуються, як їх групувати по кольорах, по сезонності, які квіти цікаві можна додавати, які можуть бути основними, які, яка може бути форма букету, така більш кругла чи більш витягнута. Тобто про це в мене вже було таке розуміння, плюс я ходила на флористичні курси, і, якщо чесно, вони мені не дуже сподобалися, тому що все, що я там почула, я вже дивилася на відосах в Ютубі. Теж вам для контексту, я багато інформації черпаю просто з вільних джерел з Ютуба і або спілкуюся з чатом джі пі ті. Тому проблема з квітами була у мене на останньому місці, тому що я була в неї достатньо впевнена. Друге, те, що мені треба було вирішити, це як я буду доставляти квіти. Тому що, як ви зрозуміли, доставка просто в коробці коричневій, коли ти відкриваєш коробку і в тебе лежать в ній квіти, мені таке не сподобалося. По-перше, тому що сам досвід доставки квітів – це не буденність. Ти не робиш це щодня і просто так. Ти робиш це з любов'ю до себе, щоб ви, щоб робити це, можливо, як якийсь ритуал для себе. Тому просто доставляти їх в якійсь звичайній коробці для мене це недопустимо. Тому я почала інтенсивний research, як же ж мені доставляти ці квіти. Я б дуже хотіла, щоб мої квіти доставлялись на воді, тому що коли я відкрила цю коробку, і я зрозуміла, що якби я три години не відкривала її, то квітам, навірно, був гаплик. І я хотіла, щоб досвід мого бізнесу був більш, ну, не те, що треба негайно діяти і розкладати ці букети. Ну, ви зрозуміли. В ході брейнштормінга я вирішила, що я буду доставляти квіти в отаких коробках. Зараз покажу. І тут виявилася наступна проблема. Виявилося, що в Польщі от ці коробки не такі популярні. От я дивлюсь на українські сторінки квіткових в Інстаграмі, дофіга цих коробок. Ну, не знаю, таке враження, що всі вже про них знають. Польща не такий розвинутий ринок. І, і тому, коли я шукала якусь гуртовню, там, де я можу закупити ці коробки, або навіть якщо, ладно, замовити на, на заказ якусь кастомізовану версію простої торби, такого просто немає, я просто не знайшла. І в мене це зайняло місяць. І через місяць пошуку коробки я вже була наскільки відчайдушна, що я думала, що мені треба буде її замовляти з Alibaba. Це єдиний, єдиний варіант, який я знайшла.
Але там теж була проблема, що треба замовити п'ятсот штук відразу. І я, так як я не знала, чи в мене взагалі взлетить мій бізнес, і що я буду робити з п'ятистома коробками, це було дуже ризиковано. Але я була вже наскільки на межі, що я була готова замовляти п'ятсот коробок, вони тоді коштували, по-моєму, вісімсот доларів. І треба було ще чекати сорок днів доставки. Але я вже і на то була готова, тому що просто їх не було, а ідея в мене в голові була. І тут боги Інстаграму мене почули, і в мене появилася контекстна реклама фабрики, яка виробляє ці коробки в Україні. Боже, це був один із найкращих днів, коли я розвивала свій бізнес. Я їм написала, вони мені зроб... я зробила замовлення, і вони мені вислали е, мої коробочки, а вони ще були такі гарні, білі, без всяких е, там написів, із такими атласними білими ручками. Ну, милота така і ніжність, просто те, що пасує от реально моєму бренду. Так, з цим справилися. Ну і чому я так за ними гналася? Тому що в цих коробках я зможу квіти ставити просто ось так, е, і квіти ставити на воду, щоб вони стояли отак от вертикально в коробці. Так, з цим розібралися. Наступне, що було, це розібратися з маркетинговою стратегією, як я взагалі буду виходити на ринок. Моя ідея була перша початкова в тому, що я буду продавати в Інстаграмі, тому що це те там, де мої клієнти. Я буду записувати відосики, там, де я буду просто показувати свій продукт, показувати experience, як ця коробка приїжджає, як ти її розпаковуєш, як твоє приміщення стає класне. От. Тому стратегія була тільки така. Я теж дуже багато відосів подивилася про запуски бізнесів. В Ютубі куча інформації про це є. Я багато дуже нового знала для себе, але в мене все одно не було цієї впевненості, що я прям готова виходити на ринок. Тому що знання є, але вони такі, знаєте, трошки тут, трошки там, знаєте, як воно все не структуровано, одну тему подивилась, другу подивилася, а якось все в одне зібрати в мене не виходило. І тут я побачила е, дівчинку, яка ес ем ем-спеціаліст, і я забукала з нею консультацію. І за одну годину вона мені все розставила по полкам, я їй розказала, яка в мене ідея, як я хочу, оце все. І вона мені просто допомогла все, що я наче і так знала, структурувати, плюс ще додала найкраща інвестиція грошей, і вона буде актуальна ще, може, не тільки в цьому бізнесі, але й потім. Консультація була дуже приємна, дуже інформативна, і в кінці ще мені вислали Notion з усіма замітками, те, що ми обговорили. Супер! Я була більш впевнена з тим, як я запускаюсь. Далі, мені треба було вияснити, як я буду продавати ці квіти. Тому що один із варіантів – це, звісно, через Директ.
Але справа в тому, що в мене є моя робота full-time. Я працюю в офісі з дев'яти до п'яти. Ну, типа, по моїм стандартам клієнт-сервісу я б не хотіла мати такий сервіс, коли ти пишеш в Директ і тобі відповідають через п'ять годин. Ну, блін, ні. Тому я хотіла це все автоматизувати прямо з самого початку. Ну і плюс в мене сервіс підписки. Я хотіла, щоб з клієнтів автоматично списувались гроші, щоб я їм не писала в Директ, типа, йо, от, оплати свою слідущу доставку. Тому я створила сайт. І сайт – це моя точка продажу, там, де я роблю всі продажі. Я зробила сайт на Wix, його теж було, ну не знаю, ітерацій сімдесят. У мене було дофіга ідей, як я можу структурувати всю інформацію, як я можу продавати, подавати. І дякую велике всім моїм друзям і Катя тобі найбільше, тому що Катя критикувала багато. І цей фідбек був дуже в тему. І по фіналу, Катя — це моя сестра, до речі. І по фіналу я маю веб-сайт, яким я дуже пишаюся, яким я задоволена, і який, ну, досі працює. Оце та версія, яка фінальна, така вона і є, я її не хочу міняти. Там все розписано, там є декілька мов. В общем, я дуже горжусь, дуже довольна. Далі продовжу з темою Customer Service, тому що для мене цей елемент в бізнесі дуже важливий. Я, до речі, записалася на курс Лєри Бородіної НОМ по створенню lovemark брендів. Я не весь його пройшла, але навіть в цьому колесі lovemark, про яке вона розказує, Customer Support, Customer Service – це один із головних елементів будь-якого бізнесу в наш час. Тому що люди купляють не продукт в тебе, вони купляють досвід. І я продаю не тільки саму квітку, я продаю все, що навкруг неї. Тому я хотіла, крім квітів, дати ще щось для моїх клієнтів. І цим чимось е, став Flower Care Book. Це такий спосіб пізнання більше про кожну квітку. Він, звісно, буде розширятися, але е, там можна подивитися, як доглядати за якоюсь окремою квіткою, наприклад, скільки води їй треба, як її зрізати, і якісь е, секретні поради від профлористів, е, як зберегти життя квітки надовше. От. Також я хотіла якось вітати моїх перших клієнтів, тому що я розумію, що купляти щось в молодих бізнесів – це доволі ризиково. Ну, і ти наче вкладаєш якийсь, якусь долю ризику, коли щось купуєш в, в когось нового і такого невідомого, як я. Тому я хотіла зробити щось приємне для моїх клієнтів. І цим приємним стала ваза. Тому що теж після розмов зі своїми подругами я зрозуміла, що вона така, да, да, я б хотіла замовити квіти, але в мене нема вази. Тому ваза стала тим подарунком, який я роблю для своїх підписників, ті, тих людей, які оформлюють підписку, і я доставляю цю вазу з першим замовленням. Також е, я розробила свою листівочку, зараз покажу. Flower Lover Club.
Welcome to the club. А на звороті я написала купу добрих слів від мене, яка я вдячна, що вони підтримують мене, і як я сподіваюся, що їм дуже сподобається весь досвід. Ну і тут ку ар-код, це посилання на Flower Care Book. Ну і в цілому я задоволена те, що я пропоную своїм клієнтам, і те, що є моїм продуктом. Так. Ну і, мабуть, все. З усім розібралися, залишалося тільки запуститися. Я навіть заздалегідь купляла квіти і створювала рілси, навіть без існуючих клієнтів. Рілси для того, щоб наповнити свою сторінку вже інформацією про те, що це за бізнес, що ти отримуєш, що таке квіткова підписка, що ти будеш отримувати кожну суботу, чому тільки в суботу. Коротше, я все це оформила вже в інстаграмі своєму, але там було ноль підписників. І єдиний крок, який залишався, це стартувати. І ось чому я назвала це відео «Як важливо зробити перший крок». Я так хвилювалася, я записала Reels, який я планувала зробити, ну, типу, свою сторінку, законектити з Flower Lover Club і розказати своїм друзям в Інстаграмі, що, типу, йоу, я запускаю свій бізнес, і, типу, підписуйтесь, підтримуйте мене, і от про що цей бізнес. І вже залишалося просто натиснути кнопку «Запостити». У мене була прям паніка, я була вся в гарячці, прям в поту, мені було наскільки стрьомно, тому що ось прийшов момент реальності. До того, коли я про це розказувала всім своїм друзям і навкруги, і в інтернеті, яка я буду класна, коли створю свій бізнес, і я там все порішаю, це було в моїх фантазіях. І от коли прийшов момент матеріалізації, це мені було так стрьомно. Я не знала, чого я хотіла. Я боялася всього. Типу, а що, якщо ніхто про мене не узнає? А що, якщо всі про мене взнають? А що, якщо ніхто не замовить? А що, якщо всі замовлять? І тобто не було якогось балансу, щоб я розуміла, чого я взагалі хочу. Ну, типа, який би, типу, який би варіант з подій мене б задовольнив. А я, як людина, яка може продумувати тисячу п'ятсот сценаріїв того, що може статися в майбутньому, в мене мозг просто закипів. Ну і ось. Настав момент істини. Я взяла свою, всю свою волю в кулак і просто запостила то сране відео. І воно пішло. Я була дуже щаслива, що мої друзі мене підтримали, написали мені купу добрих слів. Я взагалі дуже вдячна за підтримку, яку я отримала, тому що це мені, звісно ж, додавало сил, враховуючи все те, що я пройшла до того. Все життя перед очима. І ось чому я вирішила записати це відео. Тому що поки все, що ти придумала в голові, поки всі твої геніальні ідеї залишаються на папері і ніколи не реалізовані, ти ніколи не взнаєш, що може бути.
А я взнала і рада з цим поділитися. В мене були мої перші клієнти. Я нарешті протестувала всі свої підготовки, всі свої е, ідеї, які я заготовлювала, як я буду це все доставляти, наприклад. Тому що в мене ніколи не було доставки. А, до речі, я це все роблю сама, в мене немає ніяких найманих людей, і навіть коли я планувала бізнес, це все планувалося робити мною, навіть доставку. Тобто, мій сценарій суботи виглядає так. Протягом тижня я збираю замовлення, в суботу зранку я їду на квітковий ринок, купляю квіти в залежності від кількості клієнтів, приїжджаю в свій офіс додому. Починаю збирати ці композиції, зачищати квіти, підрізати, обгортати їх в спеціальний папір, ставити їх на воду, запихувати в коробку, прикріпити обов'язково листівочку, додати підживку і в машину, щоб робити доставки. При цьому всьому написати всім, типу, йоу, я доставляю тобі квіти, тому що в мене нормальний customer service, я, я адекватно даю часові, часові рамки, коли я доставляю. Тому що, до речі, в тій підписці те, що мене дуже взбісило, це те, що я заплатила гроші, а мені ніхто не сказав, коли я отримую свої квіти. Тому по цілу суботу я сиджу вдома і чекаю, коли ж мені привезуть, а, а якщо я вийду кудись, а вони мені не дозвоняться і все таке. Протестувала це все на реальному клієнті, на реальних клієнтах. І от що я зрозуміла. Це капець як важко. Це, блін, запара така. Ладно, якби в мене не було роботи, але ж, блін, в мене є робота. І після важкого робочого тижня зранку ще просинатися і всі вихідні займатися доставкою, тому що доставка і в суботу, і в неділю. Це, ну, прям, ну, треба постаратися. Але все одно, воно того, воно того варте. Звісно, в мене сталися факапи. Факап був такий. Ви розумієте, яка в мене коробка, і що я доставляю квіти на воді. І під час однієї з доставок у мене квіти були в машині в багажнику, і, схоже, я якось повернула різко або щось таке, але ці квіти впали. Там ще квіти були просто високі, і в них якось не було балансу. І ці квіти впали, вода вилилася з торбинок і розмочила край коробки, і тому я приїжджаю вже доставляти квіти мені за п'ять хвилин, я відкриваю багажник, а в мене там повністю розквашена коробка і квіти без води. Це мене навчило, що мені треба брати з собою обов'язково запасні коробки, коли я роблю доставку. Ну, і розумієте, я б це ніколи, наче, ну, можна було б, може, якось продумати, але б я це не взнала, якби я не спробувала зробити це на реальному прикладі. Інший інсайт – це те, що дуже приємно отримувати відгук від своїх клієнтів. Дуже приємно отримувати відмітки в Інстаграмі, там, де люди, наскільки прям їм сподобались мої квіти, що вони раді їх сфоткати і прямо відмітити мене в Інстаграмі і сказати: «Боже, дякую, Flower Lover Club, я сьогодні така щаслива». А для мене я просто, наче, розтала всередині. Для мене це так приємно. Також за час роботи мого бізнесу я встигла зробити колаборацію з інфлюенсеркою. Я знайшла дівчину, яка живе в Польщі, вона українка, і в неї дуже естетичний контент. В неї така сторінка, знаєте, про lifestyle, естетику, про дім, здоровий спосіб життя. Такий, знаєте, те, що мені прямо треба. І я їй написала, кажу: привіт, а може ти хочеш спробувати, я тобі привезу квіти, і якщо ти захочеш, то відмітиш мене в Інстаграмі. А вона, вона сказала: так, так, звісно, давай зробимо рілс разом. І вона мене навіть відмітила, і в мене є один пост е, на сторінці, там, де, типу, знаєте, Flower Lover Club і вона, тобто цей пост на дві сторінки розійшлося. І там таке естетичне відео, я б таке в житті не зняла. Боже, відеокреаторство – це окремий вид мистецтва. Теж був дуже класний досвід. Я б його, блін, не пережила, я його навіть уявити не могла, що в мене з'явиться людина, яка захоче також зі мною попрацювати. Також в мене була можливість з однією з моїх подруг подивитися, як в неї відбувається сам процес розпаковки квітів. Тому що в моїй голові, коли я це уявляла, я уявляла так, що мої квіти доставлені, кожен пучок з кожного пакету виймається, квіти розставляються на столі, і в тебе такий творчий процес, коли ти не починаєш збирати букет. Але в реальності воно не завжди так відбувається. В реальності у людей може не бути такого просто великого стола, щоб розкласти оці великі квіти. І я подумала, що, можливо, мені треба якось переосмислити момент того, як я упаковую квіти. І тому навіть в останній доставці з підписки я зробила так, що зробила всі квіти наче в один пучок, і зробила так, щоб було видно, який букет, типу, можна з цих квітів зробити. Ну і висновок з цього, що коли в мене вже є процес, коли в мене вже є з чим працювати, я можу експериментувати, я можу якось розуміти, що мені поправити, тому що поки я нічого не зробила, я нічого не зможу продовжувати робити. Так, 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 думки великих підприємців. Ну і таких деталей було багато. До цього ще повернусь. Хочу ще розказати про фінансову складову. Я вирішила продавати свої квіти, якщо одноразово просто ти для проби береш, то це коштує двісті десять злотих, а якщо по підписці на чотири доставки на місяць, це коштує сто вісімдесят злотих. Ну і в мене був прихід грошей, але я ще не почала заробляти. Ну і це нормально. Взагалі бізнеси починають заробляти, дай Бог, через, може, півроку, тому що я багато проінвестувала. Але якщо так от подивитися, і з тими темпами, як я зараз працюю, то я так не буду заробляти гроші. Ну, мені треба буде дуже багато продати, щоб повернути ті інвестиції, які я зробила з самого початку. Тому дуже класно, що в мене є моя корпоративна робота, <laughs> і я можу у вільний від роботи час займатися справою, яка мені подобається.
Я жартую. Але якщо чесно, якщо б я отак от починала з нуля без нічого, то я б не знаю, чи в мене б так вийшло. Просто добре мати якийсь план Б, знаєте, і не кидати свою роботу, і повністю переключатися в щось то, там, де ти ніфіга не, не розумієш. Ну і, мабуть, вже буду закінчувати і розказувати, на якому етапі я зараз. Я зрозуміла, що з тою моделлю, яка в мене зараз, мені треба дуже розширити список клієнтів, щоб почати заробляти. А як краще всього розширити список клієнтів – це мати корпоративних клієнтів. Тому моїм наступним кроком буде співпраця з кав'ярнями, ресторанами, ресепшенами, коворкінгами, готелями, будь-чим, кому треба якісь гарні квіти на їхній рецепції. Але для цього потрібно цим зайнятися, потрібен час. Потрібно, я вже почала розробляти свою, наче бізнес-офер, що я пропоную, там бла-бла-бла. Але ну, чим більше я над ним працюю, тим більше я розумію, що в мене зараз на це просто немає часу. В мене є моя робота, і я просто не можу депріоритизувати роботу, тому що там зараз теж несеться, я там дуже рада, як все відбувається. І я, в мене просто нема часу. Тому зараз в мене немає клієнтів, в мене немає замовлень, і я навіть цьому рада. Тому що сьогодні, в суботу, я була готова навіть зробити мейкап і записати це відео, тому що я просто змогла нарешті за довгий час відпочити. І я візьму, мабуть, таку паузу стратегічну в Flower Lover Club для того, щоб, перше, адресувати всі оці нюанси, які я помітила, поки е, валідувала оцю, скажімо так, свою ідею. І зроблю стратегію для того, щоб виходити на бізнес клієнтів. Знаєте, от коли я вже почала, і в мене є моя сторінка, я зробила такий, ну, добрий десяток доставок, мені вже наскільки якось простіше, я впевнена, що наступний раз, коли я буду робити ревамп і другу хвилю Flower Lover Club, в мене вже не буде того страху, який був тоді, коли я постила той перший рілс на свою сторінку з нулям, з нульом підписників. І навіть якщо я вирішу не повертатись в Flower Lover Club, або там зміняться якісь е, події, не знаю. Якщо так станеться, що я туди не вернусь, я вже спробувала, я вже знаю, що я все можу. Мене скільки впевненості додавалося до себе, тому що в чужій країні, не знаючи польської мови, я запустила україномовний бізнес, сама розрулила всю документацію і, до речі, бухгалтера, тому що в Польщі, виявляється, бухгалтер – це твій найкращий друг. Розрулила всі бюрократичні питання, наладила процес, знайшла клієнтів, зробила доставки, все сама. І Наразі я думаю, що будь-що, що я захочу, я просто зроблю. Можливо, наступного разу просто не буду тягнути з цим два роки. Такі справи. Я залишу в описі посилання на Інстаграм Flower Lover Club, сайт Flower Care Book. Можете зацінити, написати свої коментарі, що думаєте, що можна було б там поправити, може, або взагалі, що ви думаєте. Для тих, хто зі мною вже давно, дякую, що ви досі не відписалися. Хто пам'ятає мене з часів влогів, напишіть, чи вам подобається взагалі формат влогів, чи мені варто шукати час на те, щоб їх записувати, тому що реально життя несеться. Можливо, я скоро поїду в Америку, не знаю. І для тих, хто новий, будь ласка, подивіться, придивіться, зацініть мої попередні відео, а якщо сподобається, залишайтесь. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю. Пока!